Доброго дня, мої шановні, радий вітати вас в етері каналу UkraїнаInProgress. Сьогодні наш традиційний формат «Аспект» з Олегом Ростовцевим. Олег Ростовцев – це я. І сьогодні наша тема «Америка, яка встала на бік зла», і інші країни – Ізраїль, Україна, чи таке було, чи що це означає, і що це буде в реальності і в світогляді. Ось про це ми сьогодні будемо розмовляти. І прошу вас ставити вподобайки, прошу підписуватись на наш канал. Якщо у вас є своя думка, ви хочете посперечатися зі мною чи висказати її, будь ласка, прошу вас в коменти, це теж дуже класно. І е, давайте сьогодні з вами не дуже довго порозмовляємо от про що. Америка встала на бік зла. Багато хто каже, ну погодьте, це тільки слова, поки що ніяких реальних справ нема, нема там реальних документів чи щось там зроблено. Америка ще тільки каже щось. Ні, хлопці, не так. Є такі речі, які є сповіданням. Коли людина каже, що вона або заперечує, або приймає то, що є правда, то, що є істина, на чому вона боці. І це дуже-дуже важливо. Коли людина а, нічого не каже, це може бути. Але якщо людину просять до суду і питають, чи було таке, чи не було таке, чи було зґвалтування, чи не було зґвалтування, і людина каже, що ні, коли це було, або каже, що було, коли це ні, то це є лжесвідоцтво. То людина стає на бік неправди. Вона її заперечує. Вона ще нічого не зробила, але ж вона зробила злочин. Коли Сполучені Штати відмовились голосувати за резолюцію, яка просто фіксувала те, що є вправду, факт, що є агресія Росії проти незалежної країни, проти її народу, то це був злочин. Вони відмовились підтримувати навіть на словах, навіть декларативно, те, що є правда. А, і це є факт. Це є декларування. І те, що відбулось після того в Білому домі, це є декларування. Коли Трамп або не розуміє, що те, що він каже, це є справи, І це дуже важлива справа. Або не придає значення тому, що він робить. Він просто присягає на е, Біблії і потім каже е, неправду, і це є лжесвідоцтво. Він каже, як президент, неправду, і це є лжесвідоцтво. І ми знаємо, що Трампу байдуже на те, що він говорить. Він не розуміє, що він дає свідчення перед Богом і перед людьми. І коли він каже неправдиві цифри, то це може бути помилка, якщо він іскренне думає, що мігранти їдять котів та собак. Це може бути помилка, якщо він дійсно думає, що стільки людей вбито, а не інша цифра. А це може бути і злочин. А що таке злочин? Це коли людина знає, що це не є так, і свідомо каже, або йому байдуже, так, це не так, тоді це є злочин. Друге питання. Багато хто каже, що це ж тільки слова. Що багато хто може сказати добрі слова, гарні слова, свідоцтво про ті чи інший факт, але ж потім нічого не зробити, або зробити замало, або зробити навпаки, і таке теж буває. Коли людина каже, декларує щось одне, або країна, а потім реалполітик, вона щось не те робить. Але ж, принаймні, вона декларує і фіксує свою позицію. Вона каже те, що вона вважає. І якщо вона каже, що є зло, я його підтримую, то це одне. А коли вона каже, що я не знаю, чи є зло, чи не нема зла, це не зло, такого факту нема, це не агресія. Це зовсім інше. Бувають ли випадки, ну такі, які можна назвати між тим і тим? Так, буває. Наприклад, ту ж резолюцію ООН, яка фіксувала, що Росія не зчинила збройної агресії, що це не є агресія, цю декларацію підтримала держава Ізраїль. І ми можемо сказати, що Америка встала на бік зла, але про Ізраїль такого сказати не можемо. Чому ж так? Ведь Ізраїль теж е, приєднався до цієї американської позиції, і це є позиція зла. Так, він підтримав зло, але ж він не є суб'єктом в даному питанні, і це дуже цікаво. А, тому що він встав на бік Америки, а не на бік зла. А уж Америка вирішує, на якому боку стояти. Чи стояти там, де є правда, там, де є цивілізація, там, де є е, вільний світ, чи встати на позицію диктаторів, темрява, тоталітаризму, насильства і таке іншого. А Ізраїль в даному випадку тільки сателіт.
Так, це погано, це я засуджую, це є мерзотний е, вчинок, який зробив Ізраїль, але ж це є м, слідство. А, точно також багато разів Україна робила мерзотні вчинки. А коли голосувала зараз разом з дуже поганими країнами проти Ізраїля і гарними країнами також, з європейськими країнами, з іншими країнами, вона приєдналась, то вона утримувалась, то вона голосувала проти Ізраїля, таке теж було, багато її за це заперечують. І тут ми теж можемо сказати, що Україна не робила такий свідомий вибір, що вона є країною зла, а вона приєднувалась до, до, до тих чи інших країн з тих чи інших меркантильних, прагматичних е, міркувань. Таке теж може бути. Треба різні, відрізняти е, свідоме зло від того, і коли ти із якихось меркантильних і прагматичних е, е, речей е, робиш вигляд або ситуативно, або, але ж ти ніколи не хочеш сказати, що так, я вважаю, що це правильно, що треба знищувати Ізраїль. Такого не казала Україна, і це не її позиція. І Ізраїль також не казав, що він хоче е, щось робити проти України і займає антиукраїнську позицію. Він просто стає на боці Сполучених Штатів. Це таке теж е, е, річ, яку треба відрізняти злодіїв, е, свідомих злодіїв, головних злодіїв і поплічників злодіїв. Ось так. Ізраїль став поплічником злодія. І Україна була поплічником злодія багато разів, і будь-яка країна була поплічником злодія багато разів. Ніхто не є святим. Дуже важливо, щоб людина давала вірну оцінку тому, що вона робить сама, і що робить її країна, і яка країна це робить. До речі, я м- вперше на своєму житті, не знаю, чи було таке колись в минулому, вперше бачу, щоб Сполучені Штати Америки встали, декларували, що вони підтримують негідників, мерзотників, свідомо стали на бік зла, що вони присягнули злу. Багато разів Сполучені Штати робили зло, робили щось недобре, мерзотне, оманливе, шахрайське. Багато чого було в їх історії. Ну, давайте е, пригадаємо, як е, Сполучені Штати зраджували. Ну, наприклад, вони на моїй, на моїй пам'яті зрадили Китай, коли визнали узурпаторський і кровавий комуністичну диктатуру материкового Китаю як представника китайського народу, хоча всім зрозуміло, що справжній Китай – це представляє уряд Тайваня. Це була зрада, зрада істини, зрада правди. Но вони не казали, що вони стали на бік лжи і неправди. А Сполучені Штати зраджували своїх союзників багато разів. Багато разів робили щось недобре, фінансували якісь е, негідників і мерзотників на кшталт Сомоси. І так далі, і так далі. Багато разів таке робила будь-яка країна. Я вважаю, що може тільки якась дуже-дуже маленька країна, на кшталт Андори чи Ліхтенштейну, ніколи так не робила. Але ж навіть маленька країна, як Ватикан, таке має свої історії. В українському о, історії невеликої з дев'яносто першого року є багато таких плям, яких треба соромитись. Але ж Сполучені Штати завжди казали, принаймні офіційно, що вони на боці правди, добра та істини, що вони ніколи не казали, що ми хочемо зробити щось погане. І ось, будь ласочка, вперше, в перший раз ми маємо повну відсутність морального стержня, морального компасу у Сполучених Штатах Америки. Це дуже цікаво. Такого ще не було. Сполучені Штати завжди казали, що вони хочуть будувати місто на пагорбі, що вони є світочем цього світу, чи цивілізації, чи чогось таке. І от вони роблять, що вони роблять? Вони кажуть, а ми мерзотники, а ми будемо зазихати на чужі території, не для того, щоб навести там лад, щось там таке зробити добре, не прикриваючись, як кажуть спеціалісти, моральними якимись сентенціями. Ні, просто тому, що ми такі, ми можемо себе це дозволити. Це вперше, і це важливо зафіксувати. Дуже важливо зафіксувати, що от така а, риторика не є тільки словами. Це є тим, що в, відображає вектор.
Що каже президент Дональд Трамп, який уособлює в себе Сполучені Штати Америки? Що нам байдуже на моральні цінності, що вони для нас більш нічого не значать, що ми будемо користуватися тим, що є вигідною, що є користю, що це є грошами чи прагматикою. Ми будемо робити не як повинно робити, навіть якщо ми користувалися насам, насправді користю. Але ж ми, ми не хотіли того казати. Ми хотіли, щоб ми виглядали, щоб ми декларували. Ми сповідуємо, що треба робити правильно, а не те, що вигідно. А зараз Америка заявила, що вона сповідує меркантилізм, і вже цінностей моральних в неї нема. Вона відмовилась. Вона не завжди е- робила так. І це, знаєте, що дуже-дуже нагадує. Ми знаємо, що є люди, які є там священниками в православній чи католицькій церкві, в іншій церкві, пасторами, у протестантів, рабінами, у євреїв, е- імамами, у мусульман. І ми знаємо, що буває таке, коли е, така людина веде себе не дуже правильно. Вона щось не те їсть, вона вступає в стосунки, яке не дозволене, яке заборонене. Вона ще щось робить, поступає всупереч тому, що вона декларує з амвону або з в мечеті, в синагогі, в храмі, де, де, де вона служить. Але ж це одна річ, коли людина робить щось не те, що вона каже. Це дуже великий гріх, але ж він є ліцемірством. А є інша річ, коли от та людина, яка має такий статус, починає казати, що так, ось так і треба робити, ось так і або зраджує і відмовляється від того, що є суттю його релігії, цінністю. Будь то монотеїзм такий, як у іудаїзмі чи в ісламі, будь то святе правило віри, яке є в християнській церкві, чи інші догмати. Вона каже, ні, я ненавиджу це, я хочу бути на боці зла. Я вітаю дьявола.
І ось це дуже-дуже цікаво. Тому що це є людина, яку, о, навіть якщо вона робить щось не те, ми дуже здивуємося, якщо вона скаже таку річ. А в даному випадку я хочу підкреслити, що лідер головної держави світу, лідер вільного світу, обраний президент Сполучених Штатів, діючий президент Сполучених Штатів, вдруге обраний, він задекларував те, що він не може відрізняти добро від зла як мінімум, а то іще, що він прибічник зла. Свідомо він це зробив чи несвідомо? Чи він це вірить, чи він це не вірить? Це друге питання. Він задекларував це. І це важливо розуміти. Нам, нам дуже часто кажуть такі приклади там, на базі там, літературних творів «Властелин колец», там, «Володар перснів», перепрошую, «Володар перснів» чи там е, біблійні якісь історії. Ми, ми, ми так, ми бачимо світ сквозь призму цих історій. І ось тут треба розуміти, що ну, не всі, хто були на світлій стороні, вони завжди робили щось дуже добре і дуже по, таке гарне. А, наприклад, якщо ви пам'ятаєте, е, намісник, як же його звали, який був в Гондорі, він е, був такий дуже околдований, очарований палантиром, і, але ж, і був недобра людина, навіть сина післав на загибель. Але ж він був на світлій стороні. Не всі, хто на світлій стороні, єсть бездоганним, світлим, які є, не можуть зробити нічого поганого, що вони не вбивають, не гвалтують і не мародерять. Їх сторона цього не робить, вона не декларує цього. І от, а з цього боку може бути і погані люди. Тому що якщо ми кажемо, що всі, всі, всі на темній стороні, не може бути нічого світлого е, на темній стороні сили. Тільки все темне. Але ж, казала Галадріель, що навіть в Мордорі можна знайти то, що тебе допоможе, то, що буде на світлій стороні. Може бути така випадковість. І навпаки, є е, мерзотники на світлій стороні. Таке теж є. Це теж треба розуміти. Але ж це не від... це треба розуміти, що ті і ті е, сокрити.
Вони є, як сказати, шпигунами. Вони є тими, хто є о, в чужому таборі. А є ті, хто приймають, хто декларують. І на завершення я хотів сказати, що от з точки зору іудаїзму, я іудейську релігію знаю краще за інших, всі е, правила можуть бути, а повинні бути відмінені, якщо є загроза життю. Якщо є загроза життю, ти можеш їсти що завгодно, робити що завгодно, порушувати все, все, все. Не, не можна. А життя важливіше за будь-яку умовну річ, за будь-яке життя важливіше за все, за будь-яке правило, а крім трьох. Є три речі, які не можна зробити, навіть якщо від того залежить твоє життя. Навіть якщо ти розумієш, що якщо ти їх не зробиш, тебе вб'ють або ти загинеш. І все ж не можна бути. А одна з цих речей відноситься до заборонених сексуальних стосунків, тобто до інцесту, а дві прямо стосуються нашої сьогоднішньої теми. Перше. Ти не можеш вбити невинного. Якщо ти знаєш, що ця людина не є винною, і ти відбереш її життя, то ти не можеш цього зробити навіть заради свого. Це дуже важлива річ. Ти повинен завжди, навіть коли ти можеш загинути, розуміти, що є правда, що є неправда. Винний чи не винний. Ти не просто мо- можеш, маєш вбити того, хто на тебе нападає. Ти маєш вбити ворожого воїна. Ти маєш вбити людей, яких е, хоч загрожують то тебе, чи твоїй родині, чи твоїй громаді, чи твоїй країні. Це просто маєш воювати. Це не пацифістська релігія, іудаїзм. Але ж вбити невинного ти не маєш, не можеш, не маєш ніякого права. І третє, ти не можеш зрадити віру. Ти не можеш декларувати, навіть декларувати, що ти приймаєш чужу віру, що ти відмовляєшся, що ти відрікаєшся від своєї віри. Навіть ціною життя свого, своєї родини, своїх дітей.
Так, ми розуміємо, що багато таке було в історії, люди можуть покаятися, можуть прийти, і навіть створив такий непрощ... який не можна простити гріх, вони все одно приходять до громади, і громада прощає. Таке було багато разів. Навіть є така молитва, яку ми читаємо на Йом-Кіпур, Кол Нідрей розрішає себе молитися з тими, хто зробив от таке непростительне, недопустиме речі. І ми їх прощаємо і беремо, якщо вони розкаялись. Но вони повинні розкаятися і декларувати це. А коли людина сказала таке, вона повинна розуміти, що доки вона не покається, не скаже, що вона була неправа, не скаже, що вона розуміє, що вона накоїла, вона не є людиною, з якою інші люди будуть спілкуватися. В політиці та не так, тому що це не люди, це країни, ми кажемо зараз про країну. І теж не треба не казати, що багато хто в Америці і в інших країнах засуджують Трампа. І тому це не Америка встала на а, бік зла, а тільки сам Трамп. Ні, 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 хлопці. А, країна складається. Америка складається з американців, але ж не є сумою американців. А Британія складається з мешканців Британської Британії, чи Содружества, як хочете, але ж е, вона не є сумою цих людей. Якщо якийсь англічанин, шотландець чи валієць е, проти чогось, або навіть всі вони, у Британії може вирішити щось інше, бо країна є суб'єктом. Хоча інколи свою суб'єктність вона, ну так, переводить як шестерка, і поводить себе. Тому Сполучені Штати – це президент. Ось Сполучені Штати – це президент. Америка це зробила. А, а від імені Америки це зроблено в Організації Об'єднаних Націй, де було це продекларовано. І це є вже фактом. Це навіть не е, балачки президента в його соціальних мережах, що він думає так, чи він думає так, чи що можна сказати, що це думає не президент. Це думає така людина Дональд Трамп. Людина, ну вона взагалі не тримає язика. Але ж президент, коли він підпише якусь бомбу, і от так президент Сполучених Штатів, більш того, це зробив, стали на бік зла. І Ізраїль їх підтримав. А до того, я хочу наголосити на це багато разів, на бік зла вставала Україна. Ну, щоб голосувати разом з Європейським Союзом, з іншими своїми союзниками, з Росією, там, Бог з ким вона, до кого вона притулялася. Ніколи вона не виходила і не казала, от ми хочемо знищити цю погану єврейську державу. Ні, не казала. Вона так якось, проміж крапельками.
Та Ізраїль так не каже. Він не став ворогом України. А він, він підтримав країну, яка стала ворогом людства. Зрозумійте це. Зараз Сполучені Штати оголосили, поки що не стали, поки нічого не зробили. Але ж оголосили себе, що вони в стані ворогів людства, таких як Росія, таких як Північна Корея, як Іран. Ну, вітаю. А такого ще не було. Будемо дивитись, що буде далі. Але ж треба розуміти, що нам своє робити. Ми будемо захищати себе і свою ідентичність, поки це буде можливо. Дуже неприємно, що так відбувається, але ж ми стоїмо на боці нам. Ми не тільки воюємо за свої принципи, ми воюємо за себе, за свою державу, за свій дім, за рідних, за громаду, за те, що ми є. Добре, ось такий був аспект сьогодні. Аспект з Олегом Ростовцевим на каналі UkraїнаInProgress. Ставте подобайки, підписуйтесь, якщо було цікаво, кажіть. Якщо було не цікаво, теж кажіть. Якщо у вас є інша думка, кажіть, будь ласка, в коменти. А, і побачимось невдовзі. У нас багато чого цікавого на каналі в різних форматах для вас. До зустрічі!